Як це смачно! Відварила курячу печінку, 2 відварених яйця, одну відварену морквину, пучок зелені, у мене петрушка, шматок твердого сиру, заливку, 3 яйця. Вливаю молоко, додаю сіль, спеції, перчик за смаком, додам сушений часничок до миски, де є печінка, і все ретельно перемішую. Тепер беру форму і так втрамбовую. Тепер ставлю майбутню смакоту в духовку, вімкнену на 160 градусів, приблизно на 1 годину. Клас, погляньте, який апетитний має вигляд. Апетитно. 1 кілограм курячих лапок. І роблю такий манікюрчик. Закидаю в кип'ячену воду 2 хвилини. З їх можна забрати шкірку. Я очистила водою 1 столову ложку оцту. Минуло в мене півгодини. Заливаю водичкою і чекаю, коли закипить. І разом із пінкою я зливаю воду. Повторно заливаю водою, додаю курячу одну спинку. Додаю столову ложку без гірки солі. Закипіли, знімаю піну, самий маленький вогонь і варю так годину. Тепер додаю сюди цибулину і морквину. 1,5-2 години. Перець горошком, лаврового листочка, часник. Кип'ячу ще 5 хвилин. Переціжу через сито бульйону. Желатину сюди я не додавала. Воно все саме відходить. Морквинка із бульйону. Додам ще трішки зелені. Бульйон. Дивіться, як виглядає гарно. Смачно. Відрізаю окраєць батону і ложкою буду виймати м'якіш. Ось я все зробила. Роблю крихту із м'якіша. Займуся м'ясом. Наріжу його на невеличкі кубики. Також кубиком наріжу моркву і яйце. Ріжу зеленої цибульки. До м'якоті вливаю розтоплене вершкове масло. Перемішую. Додаю сюди ж м'ясо, зелень, яйце і моркву. Додам трішки спецій і чорного меленого перцю. Тепер цією начинкою буду добре наповнювати середину батона. З'єдную батон, беру харчову плівку і батон потрібно щільно добре закрутити в плівку. Такий має вигляд батон. Кладу його в холодильник приблизно на 4 години. Давайте розріжу. Все тримається купи. Смачного! Склянку молока, склянку мінеральної води, 3 яйця, 3 столові ложки цукру, дрібку солі, 3 столові ложки олії і додаю склянку борошна. Збиваю міксером. Капельку олії Погляньте, які вони тоненькі, роби з ними що хочеш. І повірте, це дуже смачно. На велику терку натираю картоплю. Мій помічник сьогодні – кіт Персик. Ось картоплю я натерла і вбиваю сюди яйця. До яєць додаю спеції, хто які полюбляє, і збиваю виделкою. До картоплі вливаю яєчню масу і все перемішую. Переходжу до плити. Вливаю олію. Просмажую під кришкою приблизно 15-20 хвилин. Тепер беру тарілку, підходящу по діаметру сковорідки, накриваю і потрібно це все швиденько перевернути. Знову ж повертаю на сковорідку. Накриваю кришку на хвилин 15-20. Смачного! Зробити таку крихту. Пересипаю крихту в миску, підсмажити волоські горішки. Підсмажила горішки і горішки додаю до печива. Перемішую це все. Тепер беру каструльку, вливаю сюди воду, додаю цукор і вершкове масло. Потрібно, щоб масло і цукор розчинилися. До кипіння не потрібно доводити. І гарячу суміш вливаю до печива із горішками. Масу потрібно поділити на дві частини. І до однієї частини додаю какао, шоколадне тісто. Наступним шаром буде біле тісто. Тепер поливаю це все зверху розтопленим шоколадом. Це дуже смачно. Беру яйця, додаю спеції, перчик, занурюю частину капусти зрізану в яйце, все підсмажилось, ріжу капусту на стейки, занурюю в яйце. Додам кетчуп і майонез. Деко застелила пергаментним папером, викладаю капустяні стейки, змащую соусом, притрушую трішки сиром, ковбаску, печериці, помідорка, трішки присолю і знову сир. Ставлю стейки в розігріту духовку на 190 градусів приблизно на 15 хвилин. Стейки готові.
Смачного! Сьогодні буду готувати салат мімоза від 5-літрової пляшки серединку. Спочатку трішки зроблю сіточку майонезу, і перший шар буде в мене картопля. Буду натирати на дрібну терку. Трішки присолю, і наступним шаром буде це консерва сардина. Помну це все вилкою. Поливаю картоплю майонезом і викладаю сардину. Наступний шар буде цибулька, наріжу її кубиком. Викладаю цибульку зверху. Знову майонез. Наступним шаром буде морква. Розрівнюю і майонез. Тепер натираю білки, трішки присолю, майонез і на маленьку терку натираю жовток. Розрівнюю. І тепер ставлю салат в холодильник приблизно на 4 години. І зараз прикрашу ще трішки зеленню. Смачного! Буду використовувати ось таку от маленьку картопельку. Відварила до напівготовності. Картоплю поливаю олією, небагато, і додаю до неї спецій. Перемішую. Тепер беру форму, всипаю картоплю. Духовку я вже розігріла на 180 градусів і ставлю запікатись картоплю приблизно на 30-40 хвилин. Підготую заливку. Трішки розтопленого вершкового масла і туди натру на маленьку терку зубчик чеснику. Додам зелений окроп, перемішаю. Поливаю зверху заливкою. І тепер можна подавати до столу. М'яка. Смачного! Каструлька. Вливаю сюди молоко, додаю сир, нагріваю масу до гарячого стану. Саме головне, щоб не кип'ятити. Роблю маленький вогонь і продовжую помішувати. Відокремлюється сир від сироватки. Уже в мене утворився такий маленький шарик сиру. Виключаємо вогонь. Потрібно процідити це все на друшлак. Бачите, вже тягнеться. Сироватка відійшла, повністю стікла сироватка. Додаю сіль, соду, трішки масла на водяну баню. Ставлю сир. Дією соди сир починає плавитися. Виключаю вогонь. Гарненько втрамбовую харчовою плівкою повного охолодження. Знімаю плівку, дістану. І зовсім не відрізняється від магазинного сиру. Смачного!